Доброго дня, вітаємо вас з Вашингтона черговим випуском «Вікна в Америку» у студії Наталія Леонова
та Андрій Годованець. Україна і світ вшановують сімдесят п'яту річницю Голодомору. Представники української діаспори у США розпочали відзначення трагедії ще рік тому і провели за цей час чимало акцій.
Займався цими заходами спеціально створений комітет, до якого увійшли представники чисельних організацій по всій Америці. З подробицями Зореслав Байдюк.
Україна пам'ятає, світ визнає. Під таким гаслом українці діаспори вшановують пам'ять жертв Голодомору. Низку акцій розпочали ходою вулицями Нью-Йорка, на яку торік у листопаді зібралось кілька тисяч українців.
I'm from Philadelphia.
Я приїхав з Філадельфії підтримати своїх братів-українців, щоб всі знали, що трапилось.
Це нагода показати світові, що українці вміють гуртуватися.
Перший такий похід українці організували дев'яносто восьмого року на шістдесят п'яту річницю, потім у дві тисячі третьому на сімдесяті роковини. Кінцева зупинка маршу скорботи – найбільша церква Нью-Йорка – Собор Святого Патрика, де священники різних конфесій щороку проводять поминальну службу в пам'ять жертв Голодомору.
Незабутні жертви Голодомору, яких імена сам ти, Господи, знаєш.
У рамках вшанування сімдесят п'ятої річниці українська діаспора організувала по всій країні чисельні виставки, конференції, лекції. Головна мета українців – домогтися визнання Голодомору геноцидом проти українського народу.
Пошаною громада Нью-Йорку приймає естафету.
Найбільш гучною акцією року стала хода смолоскипу Голодомору країнами світу, яку ініціював Світовий конгрес українців.
Концепція вийшла від Міжнародного комітету при Світовому конгресі. Вона була продумана для того, щоб заангажувати якнайбільше українських громад і якнайбільше країн у акцію відзначення сімдесятип'ятиліття Голодомору.
До США, саме до Сіетла, незгасима свічка прибула у травні. Згодом вогонь зустрічали у Лос-Анджелесі, Солт-Лейк-Сіті, Чикаго, Детройті, Пітсбургу, Бостоні. Загалом двадцять одне американське місто провело церемонії, присвячені трагедії народу України. У Нью-Йорку вогонь запалили у підніжжя Статуї Свободи, символу американської свободи і демократії.
Передаю вам цей негасима свічка вогонь.
Біля всесвітньо відомого монументу у цей день лунала молитва за жертви українського голодомору,
Які загинули в штучному голодоморі.
А дипломати говорили про важливість визнання трагедії геноцидом народу України.
Об'єднані Нації через всі ці акції мали б зрозуміти, що відбулося.
До прибуття смолоскипу в американську столицю українці підготували виставку у бібліотеці Конгресу США. Під час її відкриття свідки трагедії ділилися спогадами про Голодомор.
То є дуже, дуже важливо, щоб ми згадували, щоб, щоб дати цілому світу знати, що Сталін зробив, що комуністи зробили.
Американців, більшості з яких нічого не відомо про одну з найстрашніших трагедій в історії людства, вражають спогади українців.
Це дуже сумна подія. Важко в це повірити. Подібні трагедії відбуваються і зараз, наприклад, в Дарфурі, і це наша відповідальність щось робити, щоб такого не повторювалося.
Виставка, присвячена Голодомору, була відкрита і у бібліотеці Державного департаменту США, де працюють американські дипломати. Підготувати її допомогла українка Оксана Процик-Гресь, яка надала для експозиції матеріали зі своєї власної колекції.
Діяльність українців на імміграції дуже помогла поширити інформацію, знання про цю трагедію.
Перші спогади очевидців про пережиту трагедію українці США видали ще з нагоди двадцятих роковин Голодомору. З того часу подібні видання з'являються на світ кожні кілька років, адже у Сполучених Штатах мешкає чимало свідків трагедії.
Якраз виїжджав е, із Мюнхена.
Вихідцю з Дніпропетровщини, а нині мешканцю штату Меріленд Івану Колеснику під час Голодомору було дев'ять років.
Умирало кожен день один, двоє або троє людей у тому, у, у нашому селі. Село називалося Вербське.
У ці дні богослужіння в пам'ять жертв Голодомору проходять у великих і маленьких українських громадах по всій країні.
Господу помолімся.
Кульмінацією вшанувань сімдесят п'ятої річниці трагедії у США стане посвячення місця під пам'ятник жертвам Голодомору в американській столиці. На цій площі неподалік приміщення Конгресу Сполучених Штатів другого грудня запланована церемонія за участю першої леді України Катерини Ющенко. Влада Вашингтона за активного сприяння та лобіювання української діаспори виділила місце під пам'ятник. Встановити монумент повинен уряд України. Зорислав Байдюк, Голос Америки.